У міському палаці культури зібралися поціновувачі живого гумору, аби провести вечір у компанії щирих жартів та впізнаваних життєвих історій. Саме тут свій сольний стендап-концерт «Людина на місяці» представив комік азербайджанського походження Джейхун Сафаров.
Знаю його особисто, хотів би я сказати, не знаю його. Дивився просто в Ютубі, там декілька концертів. Ну, вирішили не оминути цю подію, сходити, послухати, подивитись, чому ні. Я думаю, що він молодець і у нього все вийде.
Люблю стендапи різних наших українських стендаперів, таких як Джейхун Сафаров, Вася Байдак, Фелікс Редька. І часто ходимо до них на виступи. Відволіктись, розслабитись, посміятись, класно провести вечір.
Джейхун Сафаров активно взаємодіяв із глядачами. Його імпровізація та спонтанні репліки додавали виступу легкості і робили кожен жарт унікальним. Зокрема, цього вечора комік поділився тим, як народжуються жарти та що надихає його на створення нових історій.
Онлайн, наприклад, це може бути не з особистого життя, це може бути абстракція або комедія спостережень. Це, по суті, теж ти через себе пропускаєш, але там багато речей не особистих. В гуморі має бути, якщо жарт жорсткий, він має бути виправданий. Ти ж займаєшся цим як мистецтвом, значить ти маєш вміти це класно сформулювати. В Україні це важко зараз, тому що люди іноді придумують, на що образитись, навіть якщо ти не вкладав цей сенс, вони його знайдуть.
На завершення вечора Джейхун Сафаров залишив для кременчужан жарт на завтра, аби новий день розпочався з усмішки та легкого настрою.
Якщо ви бачите час прибуття автобуса і випадає сніг, додавайте дві години. Точно ви приїдете не в шістнадцять сорок п'ять. Буде так, що ви приїдете, от прям сорок хвилин затримка концерту, ви їсте, вас беруть інтерв'ю.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.